Новогродівська громада – одна з найбільших наближених до лінії фронту. Дуже часто віддалені населені пункти громади потрапляють під ворожі обстріли.
Ситуація контрольована, не можу сказати, що вона там шикарна, але ж контрольована. Буває, що дуже гучно, особливо це стосується наших населених пунктів, які там Карлівка, Галицинівка і Камишівка, тобто там дуже гучно. Але ж, слава Богу, те, що без жертв все це, те, що відбувається, сподіваюсь, що жертв і далі не буде.
Загалом же Новогродівська громада пристосовується до умов сьогодення та живе у штатному режимі.
В громаді працює і заклади медицини, то це і первинна ланка, і друга ланка. В приміщеннях тепло, опалення працює, в нас там модульні котельні працюють, твердопаливні, тому з опаленням <clears throat> в соціальній сфері, скажімо так, в нас все гаразд.
У міській лікарні зазначили, що епідпоріг по захворюваності на коронавірус та ГРВІ у громаді не перевищений. У Новогродівці працюють продовольчі та непродовольчі магазини, Ощадбанк та Укрпошта.
Банкомати є, в нас працює Ощадбанк, але ж на їхніх банкоматах є можливість знімати з усіх карток і з інших банків також. Укрпошта працює, навіть працює і в віддалених населених пунктах, у людей є можливість отримати пенсію, і ми за допомогою Д С Н С також за потребою відвозимо людей для того, щоб вони отримували свою пенсію.
Голова громади каже, перед Новим роком спостерігалася тенденція повернення мешканців додому з евакуації.
Люди масово поверталися в громаду. І ми це бачили от по видачі гуманітарної допомоги, тобто ведуться ж реєстри, хто отримує, що. І ми бачили збільшення і дітей, і дорослих саме от наприкінці року.
А декілька днів тому майже п'ятдесят діточок пільгових категорій з Новогродівської громади відправились на відпочинок до міста Кам'янець-Подільський.
Ми відправили сорок дві дитини з громади в Кам'янець-Подільський на місяць на відпочинок, вони там будуть навчатися. Ну, це теж можна розглядати, скажімо так, як тимчасову евакуацію, тому що там більш спокійніше, ну, це діти.
Проживатимуть новогродівські діти на базі готельного комплексу. Протягом місяця, окрім різноманітних заходів та екскурсій, для діток будуть організовані психологічні тренінги волонтерами Червоного Хреста. Також у громаді триває видача гуманітарної допомоги та розвезення питної води. Про ці та інші аспекти життя Новогродівки дивіться у наших наступних сюжетах.